Поставили клієнту пічку. Пламентара, нормальна пічка, все функціонує. Все нормально, невеличка, акуратно. Ну, тут і будинок невеличкий. Поставили антиконденсаційну вставку, шибер, регулятор тяги. Там підготовлений канал всередині. Небезпека, все є. Все це є, але ж виникла така проблемка. За рахунок обмеженості простору у клієнта тут умова обов'язково потрібна, щоб була штора. Штора дуже близько. Тому вирішили поставити отаку скляну панельку. У нас також є як і димоходи, як і пічки. Є ось такі скляні панелі. Їх ставимо або під пічку кладемо. Ну, тут керамограніт. А ось ця скляна панель стала, вона як щитом є, таким буфером, жаровідбійником. І штора туди нормально заходить. Все передбачено. І на неї тепловий вплив. Ось так все. Все так виконано. Тут ще буде накладочка, щоб не гострий кут був, щоб було безпечно. Ну а взагалі ось так вийшло. Що скажете? Які ви рішення бачите в таких випадках?